Ну що, заходимо в будиночок, покажу вам цей будиночок, покажу його як і е, advantages, так і disadvantages. Е, подивимося, що у нас тут. Е, По полу у нас опалення водяне, тепла підлога, там де плитка, це у нас ще прихожка. Ось так це все виглядає, бачите, стіни, товщина стін, ребята, це реально, ну, дуже круто. Я вже давно такого не бачив, типу, подивіться, реально десь вісімдесят аж до метра. Е, я думаю, що десь вісімдесят, а може і більше трошки. Тут нас далі зустрічає типу котельня, тут у нас, дивіться, система очистки є раз, е, пралка з сушкою два, газовий котел три, повністю вся інженерія під відеонагляд є. Е, Тут у нас е, щиточок, е, реле ФАС, все як должно бути по феншую розведено. Е, Сигналізація Ajax вже підключена. Е, Тут також стоїть додатково ще е, батарейка. Е, У нас грібеночка там, е, розводка все зроблено якісно. Е, Також, бачите, є витяжечка, воно видно, бачите, що це цегла червона. Е, Далі проходимо, тут у нас зустрічає така е, розгалуження кімнат. Е, По паркету, що я вам казав, типу, є тут м, деякі моменти, які треба буде виправити. Ось бачите, у нас дерев'яний пол паркетний, не дешевий, це хороший паркет, якісний. От бачите, що з ним поробили, його трохи покрутило. Треба буде розібрати його, е, підрізати, типу, і назад покл- поклеїти. Ну, ми це можемо зробити і до угоди, не, не є проблема, типу, буде залог, типу, це все проговоримо, я думаю, може виправити, не проблема. Просто поки ми не хочемо лізти, бо не знаємо, надо це людям чи не надо, типу, ну, кожен дивиться на свій бюджет, на свої косяки. Але от такий момент у нас є, типу, бачите, воно, типу, із-за цього, типу, там е, виникло деякі моменти по плінтусам. Ну, це не страшно. Ось дивіться, цегла, реально цегла. Е, паркет. Проходимо далі. Тут у нас, бачите, санвузол, е, це з умивальничком. І раз, витяжечки, везде все є, типу. Цегла, будинок дихає. Ось там санвузол основний, е, у нас ванна тут, а також душова кабіна. Бачите, як це все виглядає. Е, Плиточка, бачите, така зроблена класно, реально. Е, Полотенчик, все від газового котла, все класно, виход на горище по феншуй. Ось бачите, що воно поробило, типу, ось так це виглядає паркет. Класний реально паркет. Ну, реально класний паркет, але бачите, типу, ну, боїться він температури, перепадів і наказує жорстоко за це. Так що треба буде по, ком, по кімнатам це або його зняти, положити ламінат, або просто його, ну, я думаю, що паркет такий викидати це не варіант, типу, можна буде його зняти, переложити, типу, і на цьому буде крапка. Взагалі не проблема. Е, покажу далі, тут також е, є питання по цьому. У нас додатково ось двері все лежать. Тут у нас гардеробочка, ось так це все виглядає. Тут уже менше він трохи погуляв, типу, але, ну, коротше, треба буде зняти весь, типу, мені кажеться, це, ну, зробити раз і вже зняти, типу, питання буде. О, господарська кімната, тут, бачите, велика, десь квадратів вісімнадцять-дев'ятнадцять. Ну, також на, наголошую, товщина стін. Хлопці, покажіть, дівчата, хто так зараз будує, ніхто так не будує. Реально, датчики руху, все як должно бути по феншую. Класний будинок, реально дуже класний будинок, е, стилем це все підійдено, зроблено. Відчувається, типу, що люди розуміються трохи в будівництві і в якихось технічних моментах по ремонтах. Ось у нас тут такий островок, все камінь.
Це камінь, ребята, це не, не якесь там Д С П і все остальна фігня. Е, кухня, side by side, е, мікро, е, мікрохвильовочка є також е, у нас посудомийка, все по, ну, реально все зроблено. Е, мойка з дріб'яжкою, там, ну, все по фенжую. А, із плюс світа, що я казав, типу камін. Камін це стоїть реально, ну, як і уваги, так і коштів. Е, Вентиляція все отаплює, ну, з- зробили посередині будиночку, що дуже-дуже класно впливає, типу, поперед е, для обігріву і все, ну, інвертор кондьор Mitsubishi. Класно, реально класно, датчики руху, все, ну, будиночок бомбовий. Так що, кому цікаво, закидаємо ще раз відео. Хлопці, приходьте, дівчата, на перегляд і заберіть вже наконець цей будинок. Дякую за увагу.